Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поточний тиждень приготував досить вже зимові атмосферні процеси, адже вони у нас будуть впродовж тижня досить динамічні. Також в нас часом мокрий сніг та дощ очікуємо у більшості регіонів, а ось температурні показники наприкінці тижня будуть знижуватись. У найближчі кілька діб по території України атмосферні процеси будуть йти спочатку з південного заходу, а потім з північного заходу і, відповідно, спричинять опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Дощ переважно буде по південно-східній частині, решта областей в більшості часу це може бути як мокрий сніг. Також зверніть увагу, що 12 числа у більшості регіонів без істотних опадів, окрім східних областей. І також на дорогах України, окрім південної частини, в нас подекуди зберігається ожеледиця, тож водіям треба бути уважними та обережними. За таких синоптичних умов повітряні потоки спочатку будуть переважати північно-східного напрямку швидкостями 7-12 метрів за секунду. І тільки наприкінці тижня напрямок зміниться на північно-західний. Температурні показники найближчими днями будуть доволі одноманітними у більшості областей, як в нічні, так і в денні години становитимуть від 2 морозу до 4 тепла. Лише завтра та післязавтра по південних областях дещо тепліше, зберігається плюсова температура як в нічні, так і в денні години, вночі 0,6 тепла, а в денні години 4-11. Завтра в Криму навіть до плюс 14 градусів. А ось вже з п'ятниці очікуємо на відчутне зниження температури. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.